Всім привіт! Сьогодні вирішила записати практику, як заспокоїти свій розум, стишити рій думок в голові, більше відчувати, більше бути в тілі, ніж в голові. І не тільки практику, а й поділитись певним досвідом, ідеями, як ще можна, хочеться сказати, боротися, але не боротися, а заспокоїти свій розум від надмірних, особливо негативних думок. Я проводила сесію активації енергії кундаліні на днях самостійно, сьогодні з колегою, і я помітила, що основна така проблема у людей для того, щоб їм відчувати енергію, відчувати тіло, взагалі щось відчувати, щоб відчувати єдність з цим світом, тому що якщо ти відчуваєш енергію, то ти відчуваєш і цей світ, єдність з цим світом. А це тобі дає те, що в тебе не буде страхів, або вони зменшаться, не буде сумнівів, страхів інших людей, не буде відчуття розділення, що я і інші – це окремо. І основна проблема заключається у нас в активному умі, розумі, коли дуже багато різних думок про те, що я не зробила, не сказала, що там на роботі, що в стосунках робити, а що там борщ кипить, а що там дитина, а якщо дитина прийде, якщо партнер зайде, коли я роблю практику. <laughs> І от може бути дуже багато такий от рій думок. В мене вже за 10 років практики намедитований розум, <laughs> от, і стан, і загалом в мене таке буває рідко, але коли буває, то що допомагає мені? Перший момент – це проговорити комусь, партнеру, подрузі, знайомим, <laughs> в інстаграмі, будь-де проговорити те, що в мене в голові крутиться по колу, якісь думки. І нещодавно в мене була така ситуація, що просто якісь такі 2 дні в тиждень було відчуття і спостереження за собою, що в мене в голові просто рій думок, і вони вже просто мене знесилювали і впливали на мене. Я розуміла, що з цим потрібно щось робити, тому що вони крутяться по колу якихось 10 думок про різне. Про гроші, про партнера, про стосунки, про мене, про інших людей, про проєкт і таке інше. Ось. І я проговорила партнеру, що ти знаєш, у мене зараз просто десь там на фоні якийсь клубок думок фонять, і мені от щось там продукують дуже багато думок. І ці думки про я почала перечисляти. Про те, ось така думка, така думка, така думка, така думка, така думка, така думка. І кажу, і все це ходить по колу. І тільки я це проговорила, в мене в голові воцарилась тишина.
Виникла тиша, яка мені дуже сподобалася. <laughs> От. І це було ще одне для мене теж нагадування, що так можна. Про дієвий спосіб позбутися кудись цих думок. Другий спосіб – це виписувати. Якщо вам нема кому сказати і таке інше, ви можете записувати ще аудіо в Телеграмі в збереженні повідомлення собі, або вести якийсь свій щоденник, туди записувати аудіоповідомлення. Тому що так можна просто зійти з розуму, коли в голові крутяться одні ті самі думки, ще й якщо вони негативні, можна просто, здається, що в якийсь момент просто можна злетіти з котушок того, що все, я, типу, не витримую більше. Ні психоемоційно, ні фізично. І можна записувати аудіоповідомлення собі як щоденник. Можна виписувати все теж в щоденник, рукою все виписувати, все, що в голові народжується, просто поки не стане тиша в голові. Ще це називають фрірайтинг в психології, наприклад. Також можна візуалізувати, як у вас відкривається така, медитувати, візуалізувати, як у вас відкривається така кришечка в голові, і звідти вилітають в вигляді метеликів, наприклад, всі негативні думки і розчиняються десь там в просторі зовнішньому. Ось. І це робити, поки ви не відчуєте, що у вас всередині голови спокійно, приємно, задоволення, якісь оргазмічні відчуття в голові, ясність, спокій, більше тиші. Оце робите, поки ви це не відчуєте, що вам полегчало. Що ще можна робити? Можна робити одну з таких вправ, енергопрактик, коли ви малюєте головою лежачу вісімку як знак нескінченності. Як це виглядає? Ось так. Цю вправу можна робити, коли у вас болить голова, тривожність, багато думок негативних, якась напруга в голові, важкість в голові. Коли ви відчуваєте, що ніби захворіваєте і голова якась важка, робите цю практику. І зараз в режимі реального часу з вами зробимо медитацію для того, щоб заспокоїти розум і більше відчути своє тіло, підвищити чутливість і відчути себе, тому що тіло – це провідник душі.
безпосередній провідник від душі і показує нам, де ми, де ще в нас є страхи, чого ми боїмося, що ми не можемо впустити в себе, любов, багато грошей, коли мало грошей, так ми стискаємося. Це тіло нам говорить про це, що ще в мене тут є, ще в мене тут є якийсь страх, і з цим потрібно попрацювати, це потрібно відпустити, видихнути це з себе і зробити якісь інші дії. Ось. І зараз зробимо практику, вона може бути у всіх індивідуальний процес, може бути індивідуальний у кожного, як це відбувається. Слідкуйте за своїми відчуттями, пишіть потім в коментарях, що у вас відбувається, що ви відчули, чи не відчули, чи вважаєте, що ніби ви нічого не відчуваєте тілом. Теж пишіть. І хочу сказати, що це таке велика ілюзія, заблуждення, що ви нічого не відчуваєте. Тобто навіть зараз, поки ви слухаєте, дивитеся це відео, ви вже щось відчуваєте. В руках, в ногах. І можна сканувати і запитувати себе, а що в мене зараз в ногах? Якщо там немає відчуттів неприємних, то це <laughs> взагалі-то розслаблення. Можливо, ви відчуваєте задоволення. Таке прям, ви знаєте, як це, да? Тіло знає. Я не можу це пояснити словами. Я можу сказати, що це задоволення. Якось таке відчуття оргазмічності. Ви можете це згадати, відчути, тому що ви одного разу це відчули, і в тіла є цей досвід, в нього є ця пам'ять, пам'ять душі, <laughs> пам'ять тіла, пам'ять ДНК того, що таке задоволення. І ви це відчуваєте. Тобто, коли я кажу задоволення, ви щось відчуваєте вже. Вже тіло щось відчуває. Спостерігайте за своїм унікальним процесом. Можуть бути картинки, можуть бути якісь ідеї вам приходити, можуть бути якісь відчуття. Все фіксуйте, все важливо і погнали, поїхали. Отже, прийміть зручне положення тіла, краще сидячи, з рівною спиною, щоб не заснути. <laughs> Мало ли. Закривайте очі, зробіть глибокий, повільний, рівномірний вдих і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Повільний, рівномірний вдих і видих.
І з черговим видихом, наміром можете собі проговорити: я відпускаю все, що заважає мені відчувати. І я відпускаю все, що заважає мені розслабитися. Я відпускаю все лишнє, старе, лишні думки. Відпускаю все, що не служить моєму росту, моєї душі. І зараз відчуйте, якої температури повітря у вас під носом, коли ви вдихаєте. Ми не оцінюємо це як щось погане чи добре, а просто фіксуємо, що відчуваємо. Відчуйте, як на видиху все тіло або частина тіла, яка частина тіла рухається. Проскануйте своє тіло знизу вгору повільно і відчуйте, що зараз в тілі є. Як почуваються стопи, як почуваються ікри, як почуваються стегна, як дотикаються до якоїсь, можливо, поверхні стільця. Як зараз відчувають себе сідниці, копчик, як відчуває себе зараз спина. Можливо, десь є напруга. Просто зафіксуй це без оцінки, це добре чи погано, це просто інформація. Як зараз почувається живіт, як почувається грудна клітина, серце. Чи відчуваєш, як пульсує серце десь в тілі, його ритм? Як відчувають себе зараз твої руки, твоє горло, шия? Які відчуття в області голови?
маківки, в області вух, в області носа, губ, підборіддя. І зараз фокусуй увагу внизу, в самому низу хребта, копчику. Сфокусуй увагу в копчику. Це легко, розслаблено, без напруження. Вся увага в копчику. І якщо десь увага відлітає в думки чи ще щось, знову повертай в точку копчика в своєму тілі. І зараз звізуалізуй, що там, в області копчика, є червона сфера, шар червоного кольору. І тримай там увагу в області копчика, в тому червоному шарику. Спостерігай свої відчуття, можливо, а точніше, точно, що змінюється, що саме змінюється у відчуттях. А тепер поспостерігай, як ти робиш вдих і видих. І це відбувається без твого контролю. Це відбувається само по собі, як життя. Життя проходить через тебе. Не потрібно контролювати вдох, вдих і видих. Це саме відбувається. Ти спостерігаєш, як це відбувається. Розслабляйся, довіряй. Довіряй тілу, довіряй собі, своїй душі. Відчувай себе. Відпусти все те, що заблокувало твої відчуття. А зараз займи позицію, роль спостерігача.
який просто спостерігає, фіксує, але не тримається, не втримує щось. Він просто фіксує, як все відбувається. І зараз відчуй, що в тілі відбувається, які процеси, що в тілі відчувається, в якій частині тіла. Можливо, десь напруження в області спини, наприклад. І йди далі. Що далі відбувається, що змінюється. Що ти чуєш зараз? І якщо тиша, то це не нічого, це тиша. Що ти, можливо, бачиш внутрішнім поглядом? Чи зараз темнота, чи світло, чи картинки? Які ідеї приходять на внутрішньому екрані? Які думки виникають, виринають, йдуть, як хмаринки. А ти залишаєшся. В цьому стані я і спостерігач одне. І зараз фокусуй увагу всередині серця грудної клітини. Можливо, сонячне сплетіння, як захочеться. Дай увагу собі, любов, направляючи цю увагу всередину себе. Там, де увага, там любов, там зцілення, там енергія. І зроби глибокий вдих, видих. І коли будеш готов, готова, повертайся в тут і тепер.
Цей момент. В істинну справжність цього моменту. І всі свої відчуття, бачення, прожитий досвід напиши в коментарях. Це індивідуальний процес, і це завжди цікаво побачити, подосліджувати, почитати, як прийшло саме у тебе. І для тебе це теж спосіб і важливість проявитися в цей світ. Нарешті висловити свою думку, свої відчуття через, наприклад, коментарі під цим відео. Дякую тобі за цей час, який ти приділяєш собі під час перегляду <laughs> моїх відео. Бажаю гарного дня, вечора, ранку, чи коли б ти не дивився це відео. І до нових зустрічей. Став лайк, пиши коментарі і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.